двадцять п'ятий рік. Що він нам принесе взагалі? Давай глянемо.
Який буде двадцять п'ятий рік, рік для України?
Так, давай. Всі затамували подих, всі переживають, карти викладаються і...
Ну, що я можу сказати? Який буде двадцять п'ятий рік для України? То я як казала, що будуть наступи на півдні, так вони сьогодні почалися по Херсону. І тут якраз туз кубків і фортуна а, говорить про те, що двадцять п'ятий рік – це буде рік а, активних наступів і контрнаступів.
Тобто те, що всі сподівалися на те, що все, зараз оце прийде Трамп, закінчиться війна сразу і все, типу.
Дивись, давай так. Я тут бачу десятку кубків, це карта сім'ї. Десятка кубків, вона можна, може означати З С У, нашу армію. Да?
Угу.
І туз кубків. Я вже казала про те, що я знаю, що є у нас деякі плани по Криму, але не можу їх озвучувати. Це не про обстріли зараз. Тому...